Усім привіт! Шанувальники футболу, ми продовжуємо турнір Europe National Cup. І це одна шістнадцята фіналу, де в гру вступають такі команди, як Англія, Франція, Італія, Нідерланди. І сьогодні ми дивимося Косово-Нідерланди. Команди такі, ті, що входять в турнір ось з однієї шістнадцятої з цієї стадії, вони були сіяними, а ті, що брали участь в третьому раунді, не сіяними. Тому ось так от і жеребкувалося. І права частина сітки вийшла дуже така, ну, посильніше, ніж ліва. Ну, це ми побачимо вже, коли будемо дивитися результати однієї шістнадцятої. А поки що стартовий свисток Косово розпочинає. Усі команди, матчі проходять на полях команд несіяних.
All sorts of roles,
Ось Косово, Нідерланди.
centre back, but he seems to see himself
Так. Так було спеціально зроблено.
ability to distribute could well be key here.
Типу, як знаєте, у нас в кубку, що кома- команди, ну, що грають там команди з першої ліги, ох, яка помилка, і ще одна. Команди там з першої ліги, з другої ліги, то матч проводиться на, на полі команди з другої ліги. А у нас перша атака Косово. М- Маласія проспав м'яч і м'яч приходить до рук голкіпера збірної Голландії. Де Йонг з м'ячем. Його штовхають. Дуже таке незвичне після фіфи
Neither team has yet managed
керування. Ану можна пробити! Це, це Мемфіс Депай пробивав.
so well. But it's let's hope they do. The keeper just received an A plus
Подивимося на повторі. Потужний удар. Ну, але голкіпер справився. Ось так от дуже важко забити в пес. Тому що голкіпери грають Серйозно. А ви подивіться, там, якщо ви подивитеся в лівий кут, то можете побачити, що Косово грає в атаку з нами. Не бояться косовари. Ну, звичайно, коли такі передачі віддаються, що тут боятися. Не грає в цьому матчі Ван Дейк. Удар. І ось момент у Косово. Тепер вже Білоу вступає в гру.
Gets his pass away.
Мемфіс Депай.
He's got away.
Мемфіс Депай. Пас, удар в ближній кут. Знову голкіпер сейвить.
Really must have felt he had the measure of the keeper then.
Черговий кутовий. Подача на дальню стійку піде. Тут Га- до Гакпо м'яч не доходить. Классен. Френкі де Йонг. А якщо пробити на техніку? Ні, якось занадто неточно було. Нам показують Френкі де Йонга, він лідер по дриблінгу. По дальності дриблінгу в сьогоднішньому матчі. Знову Френкі з м'ячем. Передача в штрафний майданчик, але там захисник вибиває м'яч. Пресинг. Пресинг від нідерландців. І тут перехоплюють м'яч. Депай повернув м'яч під контроль своєї збірної. Клостерман не добіжить. Ух, як, як впевнено грають. Не бояться під тиском віддавати передачі на голкіпера. Де Йонг. Ой, не побачив я е, гравця. А кно, кла, клавішу вже натиснув. Де Йонг. Гакпо. Гакпо брав м'яч під себе, але його забрали у нього. Ну, поки що Косово непогано грає і навіть може і зараз якийсь момент бути, але там корпусом відтиснили гравця, і на цьому перший тайм закінчується. нуль нуль.
Half time, not a bad one by any means. The efforts of both sides have been good, but neither have been able to penetrate. It's only weeks ago.
Remains goalless. Not yet
Розпочинаємо другий тайм. Трішки я підкоректував тактику. Для, будуть, для того, щоб захисники крайні підключалися до атаки.
Positive first half, converting chances would make a world of difference.
А якщо навісити, може там хтось головою виграє? Ні. І просто впа... через пас Косово виходить.
One of those just spread the play.
Але знову з... просто пасують вони вперед.
Gakpo
Гакпо. І забирають у нього м'яч.
eases off the ball. Bernardi with the ball, kick it
Тут Деліхт. В кого м'яч? М'яч у Голландії? Ні. Переходить так швидко до Косово. Якось така гра
Great feet there.
дуже переходить постійно від, то, від однієї команди до іншої.
And it's Memphis Depay.
Мемфіс Депай. Ну, це хіба не порушення? Так штовхатися. Так. Депай. Ось Классена. Давайте замінимо на Тейлора.
For changing personnel.
Ох ти, Тейлор. Перші дотики не, не дуже вдалі. Ну і Клостерман помиляється.
Slipping right now, he just cannot get away. Uh, he needs a blunder, and one of his teammates should be picking up on that and quickly.
Чудове пере перехоплення Фрімпонга.
Taylor.
Давай, давай, Тейлор! Ще що ж тебе я випустив, то пас навіть не встигає віддати.
And it's played forward.
Щось поки не дуже ця схема діє. Ну і знову помилка. Ну поки що нічого Косово не дає зробити, також, щоб, знаєте, якийсь провал там. Щоб от в другому таймі зовсім моментів не було.
It remains one nil.
Ну знову, дивіться, який, який пас неточний.
А Косово контролює м'яч і просто б'є вперед. Не знаю, по-іншому тут команди, мабуть, не вміють грати.
Five minutes on the clock.
Просто вперед б'ють і все. Косово атакує і ось навіс. Момент. У нападника. Добре, що
Starts the defense were
голкіпер виручив. Вибитий один нуль Косово забиває. Нічого собі. Давайте дивитись повтор. Тут боротьба на другому поверсі і на підхопленні нападник, який від... Я не пом-, не побачив, хто це був. Але він виявився шустрішим за гравців Зегрова. Бо я навіть прочитати не в змозі це прізвище. Так, давайте, не знаю, пробувати чотири. Давайте, не знаю, з флангами. Можна ось це. Але там нема кому. Угу. Знаєте, як зробимо? Можна отако взагалі зробити. О, це ще може тут грати. Давайте отако піднімемо повище. Ну що ж, <clears throat> пробуємо. Зараз там чотири нападники повинно бути.
are making a change now.
Ну, Косово прям дивує.
It is a truly precious lead.
Це може бути перша сенсація.
This will very much advantage.
Так, Люк де Йонг. Ну, Люк де Йонг, він взагалі-то виходить під навіси. Ну що вас так кидає? Капець просто.
But it looks like
Перехоплення. Де Йонг. Де Йонг розганяє атаку. Де Йонг має бути в штрафному майданчику. Не проходить передача. сім хвилин до фінального свистка.
Really might just end up kicking themselves after that. That can well have been it.
Навіс. Люк Де Йонг забити! Ні, він як дерево приймає.
Well, there's plenty to like about this.
На жаль.
Get your head down, keep battling away, and eventually
Знов Люк Де Йонг. Ну як ти... Як тебе корпусом так легко е, від... відштовхнули і зараз... Косово два нуль! Нічого собі косовари потужні. Контратака, гра в стіночку.
That was bang in the corner, unstoppable.
Неймовірно. Неймовірно. Просто без слів.
There's going to be a change.
Не, зовсім <laughs> неочікувано.
Very, very
Ну ви, поди... ну ви подивіться, що творить. Цирк.
This is it.
Все, уже пішли підкати. Вже нерви не ті.
No way through.
Ну що, закінчується на цьому пере... перемогою Косово. Вже компенсований арбітром час вичерпанвся.
Be another change here. Well, stamina was calling the question. That's really nothing wrong with his heart.
Ох, як влучають в обличчя і все, арбітр дає фінальний свисток. Косово крокує в одну восьму, а голландці з опущеною головою вилітають. Да, я своєю грою за топові команди погублю багатьох. У мене таке враження. Ну, за другий тайм жодного удару по воротах не було. Всі свої моменти, які могли бути реалізовані, були, ну, вони залишилися в першому таймі. Так, дивимось, хто тут Е, проходить е, Сербія три нуль Шотландію обігрує, Норвегія три нуль Грецію, Бельгія всього-навсього один нуль Ізраїль, так само Туреччина обігрує і Швецію. Німеччина повозилася з Угорщиною і лише в додатковий час вирвала перемогу. Швейцарія три один Словакія, Іспанія один нуль Чорногорія, Македонія обігрує Данію, Румунія програє Австрії, Чехія обігрує Польщу, поляки також не вражають. Також далі йдуть Англія, Португалія, Італія, Франція. Всі ці команди пройшли своїх суперників у вигляді Ісландії, Болгарії, Грузії, Словенії. Досить впевнено. І Північна Ірландія обігрує Хорватію. Ось так от. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.